Привіт, друзі! Це Антон, і в цьому відео ми з вами розберемо, як прати пуховий спальник. Пуховий спальник, як і будь-яке інше спорядження, яким ви користуєтесь, він з часом починає забруднюватись. Але найнеприємніше в забрудненні пухового спальника те, що виділення з вашого тіла, шкірні олії, піт, все це потрапляє на пушинки, ворсинки тих пушинок зліплюються докупи, пух вже не може так добре розправлятися, відповідно, спальник починає менше гріти. Щойно ви помітили, що спальник сильно втратив по теплоізоляції, перший гарний спосіб її відновити – це, власне, прання. Яку помилку допускають при пранні пухового спальника, що беруть пуховий спальник і зразу його кладуть в пральну машинку. Це ніколи не спрацює, бо пух намочити доволі складно. Відповідно, якщо ви просто закинете спальник в пральну машинку, включите її на прання, то він буде там плавати в воді і жодним чином не намокати. Тому перший етап прання пухового спальника – це, власне, повністю змочити його в воді. І для цього нам буде потрібна ванна або велика ємність з водою. Варіант з ванною, як на мене, виглядає набагато простішим, тому я скористаюся ним. Просто кидаю спальник в ванну, перекриваю вихід води і набираю її прохолодною водою. Нам не потрібно, щоб ванна була повною, достатньо сантиметрів 10-15 води, просто щоб цей спальник занурити під неї і добре змочити. Такими рухами на відтискання його провертаємо під водою, і коли він буде намагатись розпушитись, він буде якраз всмоктувати воду в утеплювач. Якщо ви вже знаєте добрий пральний засіб для пуху, яким ви користувалися, яким ви задоволені, беріть його, це найпростіший варіант. В моєму випадку я вибрав Grainger Down Care Kit з кількох причин. Він дозволяє і випрати, і просочити пух за один цикл прання. Тобто мені не треба буде спочатку прати спальник, а потім знову його прати, щоб надати пуху гідрофобних властивостей. Все робиться зараз. Друге, оскільки я не мав спеціалізованих м'ячиків для прання пуху, то вибрав саме набір, бо вони в ньому вже є. Єдине, з м'ячиками я маю уточнити, що вони не потрібні саме для прання, вони потрібні лише на етапі сушки. Якщо ви не маєте змоги купити такого комплекту або не хочете, візьміть для сушки м'ячики для великого тенісу і просто поріжте їх кожен навпіл. І три м'ячики порізані навпіл вам будуть з головою. І третя причина, за яку я вибрав саме цей засіб, бо він в Grangers новий, я хочу його спробувати, бо саме бренд Grangers, як виробника пральних засобів і водовідштовхувальних засобів, нам вихваляли ви. Тепер стосовно дозування. На флаконі написано, що на спальник потрібно половина цієї пляшки, тобто 150 мл. Я використаю всю пляшку. Чому так? Бо спальник не прався 8 років, я думаю, що пів пляшки може не подіяти.
І друге, що спальник це є зимовий, на мінус 8, скажімо так, сильний трисезонний. Відповідно, пуху в ньому багато. І так само, чим більше об'єму вам треба випрати, тим більше треба засоби використовувати. Режим прання, якщо на вашій машинці немає режиму для пуху, вибирайте синтетику. Температуру я ставлю 30 градусів, бо на цьому засобі написано, що варто ставити 30 градусів, але треба ще подивитись етикетку спальника, чи вона не проти цього. Відтискання ставлю найнижче, яке є, в даному випадку 400 обертів на хвилину, і ми його будемо насправді повторювати кілька разів. Знову ж таки, якщо я використовую всю пляшку засобу і спальник доволі об'ємний, я вважаю, що за одне полоскання він не буде вже чистим від прального засобу. Тому я ставлю додаткове полоскання. Якщо у вас такого режиму немає, то після закінчення циклу прання треба буде полоскання поставити ще раз заново. Сушку я буду робити окремим циклом, тому зараз я її не чіпаю, просто закриваю пральну машинку і натискаю старт. Перший цикл прання завершився з відтисканням на 400 обертів, і тепер я ще двічі хочу повторити відтискання, кожного разу підіймаючи оберти на одну сходинку. Для чого це потрібно? Щоб спальник максимально позбувся води, бо за одне відтискання пухові речі неможливо зневоднити по максимуму. Переходимо до найвідповідальнішого етапу прання спальника – це сушка. Якщо у вас нема машинки, яка вже одразу обладнана сушкою, то спальники ні в якому разі не можна підвішувати вертикально за ті петельки, які є на них, бо тоді весь пух так злежиться, що ви просто його потім довго-довго будете розбирати. Спальник сушиться тільки в горизонтальному положенні, бажано в затінку і в якомусь добре провітрюваному місці. І час від часу ви до нього підходите, перевертаєте, струшуєте, потроху розбиваєте той пух. Так може тривати доволі довго, але за теплого літнього дня, в принципі, можна спальник висушити. Якщо ж ви маєте машинку, яка обладнана сушкою, і інструкція на спальнику не забороняє, власне, сушити його таким методом, то маєте обрати на машинці найнижчий можливий рівень сушки. Будьте уважні і вивчіть інструкцію для машинки. Чому так? Бо якщо б я зробив як з пранням, поставив би просто на сушка синтетики, мені б машинка не дала вибрати найнижчий рівень сушки, тобто середній і все. Я мушу зробити нелогічну річ для початку, зробити сушка бавовни вибрати, але в такому випадку я вже можу обирати рівень сушки. І треба обрати найнижчий можливий. І на цьому етапі ми вже підкидаємо в пральну машинку м'ячики.
От, власне, друзі, і все. Прання завершено, сушка завершено. Всього було 4 цикли сушки півгодинних. Я маю нахабне влізти в це відео, щоб доповнити його кількома аспектами, про які я зовсім забув, коли знімав відео про спальник. То вже була пізня ніч, і голова в мене не працювала так добре. Важливий аспект номер 1. Спальник треба час від часу діставати під час сушки, розтрушувати його і розбирати руками найбільші грудочки пуху. Таким чином, процес висушування пуху буде швидшим і рівномірнішим. Друга дуже важлива річ – це контроль температури барабану машинки. Це пов'язано з тим, що спальник, коли він висихає, пух розгортається і починає видавати добрі теплоізолюючі властивості. Відповідно, тепло, яке нагнітає всередину сушка, воно вже не проходить всередину спальника, а буквально лишається на самому барабані і передається тільки на тканину спальника. Від того барабан перегрівається і може пошкодити спальник. Коли ж ви спальник дістаєте, за цей час і барабан трошки вистигає, і тканина спальника вистигає, ви її вивертаєте на інший бік, знов закладаєте, і знов сушка починає гріти. Період перевірки треба зменшувати з висушуванням спальника. Тобто спочатку перші два цикли я зовсім не слідкував, півгодини вони відпрацювали кожен. Вже на третьому циклі я перевіряв спочатку кожні 10 хвилин, потім як побачив, що барабан сильно нагрівається, 5 хвилин, потім менше і менше. Як перевірити, чи барабан вже сильно нагрівся, просто торкніться його. Якщо вам некомфортно торкатись, спальнику, я думаю, теж може бути некомфортно, тканина може поплавитись. Пам'ятайте про ці два важливі моменти і швидко та безпечно сушіть ваші спальники. А зараз повертаємось до основного відео. Наразі, я думаю, він сухий десь на 95%, бо все ж таки машинка не може всю вологу забрати з такої кількості пуху. Я його залишу в горизонтальному положенні ще буквально день посохнути. Кажіть, друзі, які у вас були способи прання спальника, які були успішні, які неуспішні, з якими проблемами стикалися. Будемо потроху розбирати і цю тему рушити, бо пухом все більше і більше людей користуються. Не хотілося б, щоб через якесь там прання на нього намагались наговорювати, що пух це не дуже зручно. Бо насправді я сьогодні витратив не так багато часу на всі процеси, машинка все робила сама. Дякую, що дивились це відео. Я думаю, у нас ще буде багато цікавого і по догляду, і по ремонту. І якщо у вас є якісь ідеї, що б ми могли зняти, кажіть. А наразі все. Щасливо!